Вітаємо в ефірі Феміда ТБ. Сьогодні ми розповімо про нові види шахрайства. Шахраї використовують соціальні мережі та месенджери для того, щоб надурити школярів. Наші кореспонденти Дар'я Абросімова та Валерія Кордулян дізналися, як це трапляється і як з цим боротися.
Добрий день. Ми знаходимося у міському юридичному ліцеї, де нещодавно трапився випадок шахрайства. Злочинці за допомогою соціальних мереж виманювали у школярів доступ до банківських карток їх батьків взамін на знижки на популярні товари. Поговоримо про це з вчителем інформатики та деякими постраждалими.
Ви про це дізналися та що сталося?
Нещодавно ми звернули увагу, що деякі учні виглядають засмученими. Коли ми почали розпитувати, дізналися, що вони стали жертвами шахраїв. До них зверталися з невідомих груп, пропонували купити речі за півціни і при цьому виманювали банківські реквізити карток. Також дітей просто просили гроші.
Як на це реагує ліцей?
Так, ми весь час проводимо спеціальні заняття, де вчимо учнів розпізнавати шахраїв. Ми співпрацюємо з поліцією, щоб захистити дітей. Ми весь час приймаємо участь в різних заходах з кібербезпеки, ініційованих Національним банком України, тому що шахраї весь час вдосконалюють свої способи обману, і ми маємо вчити дітей бути більш кмітливими.
Розкажи, як тебе обманули?
Я побачив у рекламі гаджети за півціни. Хотів зробити подарунок дівчині, попросила дати номер картки та CVV-код. Я не думав, що це буде небезпечно. Згодом батьки дізналися, що гроші зникли.
А також школярі потрапляють на злочинців через продаж рефератів у соціальних мережах. Цього разу один ініціативний учень нашого ліцея вирішив придбати реферат, побачивши яскраву рекламу, де обіцяли якісну роботу за декілька годин. Він відправив гроші, але роботу так і не отримав, а аккаунт продавця виявився заблокованим. Врешті він залишився і без реферату, і без грошей. Ця ситуація вкотре нагадує нам про важливість перевіряти усі джерела, а краще робити все самотужки.
Уявіть ситуацію, що ніби ваш знайомий пише вам у Телеграм або у Viber з проханням позичити грошей. Наш учень також отримав таке повідомлення, але, на жаль, це виявилось пасткою. Більшість людей, отримуючи такі повідомлення, не знають, що це шахраї, і вірять, що допомагають знайомим. Що ж було далі? Послухаємо історію постраждалого.
Розкажіть, як ви стали жертвою шахрая? Що сталося?
Та ну, слухайте, мені написав Борисевич, казав, ну, треба йому гроші перекинути. Як я можу такій людині відмовити, ви розумієте? Ну, я йому перекинув, а так сталося, що його зламали шахраї, і він навіть нічого не просив, нічого не писав, він навіть про це не знав, розумієте?
А як ви вважаєте, що може допомогти у майбутньому уникнути цих ситуацій?
Знаєте, думаю, треба телефонувати людям після того, як, ну, вам якісь такі повідомлення прийшли. Ну, напевно, ще, ну, категорично не треба переходити на всякі невідомі посилання, ну, які вам приходять, щоб не попасти в ту ситуацію, яку я попав.
Тож як уберегти дітей від подібного шахрайства? Ось кілька важливих порад. Розкажіть дітям про правила безпеки в інтернеті. Ніколи не повідомляйте дані банківських карток, особливо у випадкових повідомленнях або сумнівних чатах. Регулярно перевіряйте активність на рахунках, якщо у дітей є картки або доступ до фінансових додатків.
Шахрайство стає частиною онлайн-життя школярів, але підвищення обізнаності може допомогти захистити їх. Дбайте про безпеку своїх дітей. З вами була Кордулян Валерія, Феміда ТБ.
Дякуємо кореспондентам Дар'ї Абросімовій та Валерії Кардулян. Сподіваємося, цей сюжет допоможе багатьом родинам уникнути таких ситуацій.